Весняний авітаміноз, як зрозуміло з назви, вражає людей з настанням тепла. Після зимової сплячки нашому організму потрібні сили, а відтак вітаміни, щоб адаптуватися до нового режиму та побороти сезонну депресію. Те, що зазвичай трапляється з нами в кінці зими і на початку весни, медики називають гіповітамінозом або ж вітамінною недостатністю. Загальними симптомами нестачі вітамінів в організмі є сонливість, втома, головний біль, м'язова слабкість, подекуди нудота. Це такі собі внутрішні прояви. Зовнішні ж симптоми авітамінозу в першу чергу проявляються на шкірних покривах.
Кожен слідкує за своїми руками, вони вже починають тріскатися, вони починають, сухість у них проводиться, заїди в уголках рота знаходяться. Це теж говорить, що нехватка вітаміна Б.
Особливі симптоми авітамінозу проявляються у людей із хронічними захворюваннями.
Вони відчувають і перепади тиску, дуже вплив значний метеорологічний, так скажемо, да? Ці всі відчувають і впливи негативні біоритмів, луни і так далі, і тому подібне. Тобто в цей період і ніякому разі не відмовлятися від тих ліків, які ми вживали, і плюс додати ще вітаміни. Наприклад, для себе знайшла прекрасний елемент додатку нашого вітамінно-мінерального комплексу – це звичайний пчелиний пилок бджолиний. Чайна ложка зранку, в первій половині дня, щоб просто не було алергії. Дуже гарно себе відчуваю. І сила придається, і працездатність.
Щодо медикаментозного лікування авітамінозу, то наразі в аптеках достатньо вітамінних комплексів. Перед їх прийомом обов'язково порадьтеся із своїм лікарем. Якщо ж ви не прихильник таблеток, збалансуйте своє харчування. Наталія Середа радить 5 продуктів, при вживанні яких людина може отримати необхідний для її організму баланс. Перший
– це цитрусові. Ми пам'ятаємо, зараз є і в магазинах, вибір є. Тобто я не скажу, але один-дві різновиди ми можемо собі дозволити. Так? В них є багато вітамінів, мінеральних комплексів. Другий продукт – це редиска, в якій також багато вітаміна С, багато мікроелементів, вони засваюються, і фосфор, калій, залізо. І калорійність редиски дуже маленька.
Чудовим джерелом вітамінів і мінералів у перехідний зимово-весняний період є квашена капуста, наголошує лікарка. Це третій продукт, який вона радить вживати, аби уникнути авітамінозу.
Четвертий Продукт — це авокадо. Він є природним жировим продуктом. Можна додати як на бутерброди, так і в салат. Не забуваємося про нього. Ну і п'ятий, як я вже сказала, це яйця. На жаль, той, хто постує, їх не можна, але з точки зору медицини я б радила все рівно яйця вживати, бо це збалансований продукт і для організму він необхідний.
Сподіваємося, ці рекомендації лікаря допоможуть вам відновити життєві функції організму у розпал весняного авітамінозу і запобігти його появі у майбутньому.
Будьте здорові!